Я боєць Збройних сил України, позивний «Фан», зараз перебуваю в Донецькій області.
Друже, розкажи, чим ти займався до війни?
До війни працював, де тільки було, де гроші платили. І був фотографом, грузчиком. Остання праця була це стропальник. Два роки працював, був експедитором, логістом, там, де було можна заробити гроші.
Початок війни, чотирнадцятий рік. Які були твої емоції, як ти зустрів? Коли ти вирішив, що потрібно йти воювати?
Я перебував в тринадцятому році в Росії, там працював. І коли розпочався Майдан, я якраз тільки но приїхав з Росії. Я бачив, як там освітлюють ці всі новини, як там все, ну, все брехня було. А я з різних пабліків дивився, як мої хлопці перебувають на даний момент на Майдані. І я приїхав якраз в кінці грудня, і вже на початку, получається, о, січня я вже з хлопцями поїхав на Майдан у дві тисячі чотирнадцятому році. Побував, був якраз в ті дні, коли загинув Нігоян та Жизневський, ми якраз були в ці дні там. Потім кілька днів там побули, приїхав в Дніпрі, розпочався Майдан, також там був на Майдані. <clears throat> Після чого вже, коли розпочалася, як говориться, повномасштабна війна наша, то офіційно з квітня дві тисячі чотирнадцятого року я являюсь військовослужбовцем. Ну, на початку був в добровольчому батальйоні, батальйоні Дніпро один два роки. Там працював, був в Іловайську, був, як говориться, розпочинав свій шлях з штурму Маріуполя. А після чого був і в Іловайськ, оточення, вийшов з оточення. Далі в Дніпро один була сформована така контрснайперська група. Ми також офіційно числились в Дніпро один та працювали на розвідку сектора М у Маріуполі.
Друже, ти працюєш в Росії, тут Майдан, так, початок фронту. Ось як важко було себе пересилити, тобто з цивільного, так, з, і стати от військовим і професійно знищувати окупантів? Тим більше, що ти працював в їхній країні.
Та не важко. Да, я там працював всього три місяці. У мене, у мене дуже багато родичів з Росії, котрі зразу же в дві тисячі чотирнадцятому році відмовились від мене, тому що вони побачили в групах мої фото. Там я був час, я участвував в реконструкціях бойових дій Другої світової. І, виходить, там були фото мої в німецькій формі, Вермахта там, і те саме. Вони побачили ці фото і сказали, що я нацист, фашист, короче, і являюсь вот тут, такое у нас происходит на Майдане, вот я вот это, вот точно такой, как э, есть зараз именно на цих фото.
Ця війна взагалі от до двадцять четвертого лютого, вона наклала певну відмітку на вас.
Так, зрозуміло, що наклала, наклала вона двадцять третього квітня дев'ятнадцятого року. В мене тепер немає двадцять три сантиметра ноги. Вот. Ця, от, ця війна наклала таке незручне становище. Але для мене, я ж продовжую далі свою війну, продовжую далі знаходитись на передовій, так що...
Е, можете розповісти про це, що тоді сталося? Як ви втратили ногу?
А це був на околицях Мар'їнки був розвідвихід. Ми вже на протязі певного часу Мар'їнка була не вся наша. І ми в дев'ятнадцятому році зайняли останні крайні вулиці, вже були під нашим контролем. І ми виповзли далі, щоб встановити засоби, як получається, засоби, щоб моніторити переміщення особового складу ворога. І також це знаходилось майже сто метрів від ворога. І там, чесно кажучи, всі, все було усіяно ПМНками. І я був не перший і не останній, хто підірвався саме в цьому районі. Тому що там, ну, дуже-дуже-дуже багато П М Н два, П М Н три, таких протипіхотних мін. Ну, підірвався, проповз метрів п'ятдесят сам. Далі мене вже хлопці евакуювали, так що абсолютно нормально і зараз нормально себе почуваю.
Ви, ви на війні. Це, цей епізод, цей випадок не зламав вас?
Та ні, я на війні знайшов, як, як говориться, там певних друзів. На війні, під час війни я познайомився зі своєю дружиною в чотирнадцятому році. Так що війна дала якийсь там поштовх.
Вам війна дала любов, якщо ви познайомилися з дружиною, кажете?
<laughs> Так виходить, так, да. Ну,
Любов, яка скріплена кров'ю і взагалі війною, о, боями.
е, та ні, у мене сім'я така, от я знайшов свою дружину, і в неї сім'я, яка Повністю патріотична та до я, і що дружина, що дитина в мене повне, ну, це для них Україна — це все. І мені дуже-дуже, як говориться, приємно те, що я от знайшов таку родину. І це дуже мені не то, що подобається, а це дуже гарно. Це велика підтримка для мене.
двадцять четвертого лютого почалося повномасштабне вторгнення. Ви особисто були готові до того? Ви розуміли, що воно бу- відбудеться? Воно...
Так розуміли, тому що на даний час я е, служу в такому підрозділі, який, ну, котрий проводить аналіз всіх всіх дій, і ми до цього вже спостерігали накопичення, е, передавали всі всі дані е, вищій інстанції. Ми це все вже очікували.
Але одне, о- одне очікувати.
Але була дата не визначена.
Так, одне діло одне очікувати, а інше от зустріти, що от бомблять твій Київ, твоє Дніпро, твої Суми, твої.
Ну, зрозуміло, що ніхто не очікував, що буде от, е, всі міста по Україні одночасно, і коли ти відкриваєш ці новини і читаєш, то, блін, ну, трошки в шоці перебуваєш, тому що на той час тут не, проїс... не відбувалось таких подій. Все відбувалося навколо самої країни по кордону, а Донецька область була більш-менш тиша, поки ворог питався там проникнути. Але в нього нічого не вийшло, вони перекинули всі свої засоби і сили сюди.
Що зараз відбувається тут, ви безпосередньо в Донецькій області? От ви як е, вже воїн, так вісім років на війні, розумієте, от е, розкажіть нам детальніше.
Ну, детальніше, ворог після того, як зайняв майже всю Луганську область, перекинув свої е, всі сили е, зараз на Донецьку область та частково на Запорізьку область. Е, щоб е, вони стараються відтиснити нас до е, відрізати повністю Донецьку область та всі шляхи, вони намагаються забрати всі траси, великі траси. Також вони на, от на даний час вони намагаються взяти в оточення Авдіївку, прорвати оборону Мар'янки. Також відбуваються зараз певні події на Запорозькому напрямку на Велика Новосілці. Там везде сунуть, але поки що стримуємо. Да, ну, є певні у нас проблеми. Проблеми більше за все в контрбатарейній, тому що у них, в них дуже багато боєприпасів, дуже багато гармат, а ми поки що, ну, в нас летить сто, ми відповідаємо одні. Так, так що.
Є, скажімо, такий недолік, він досить е, видимий, так, ми зараз маємо можливість бачити. Е, це, е, як ви сказали, кілька сантиметрів у вас е, немає ноги. Як от на війні, як ви зараз почуваєтесь тут, чим ви займаєтесь і наскільки це вам заважає е, е, роботі і воювати?
Ну, в моїй роботі, котру я зараз займаюся, це зовсім не заважає. Та я і вважаю, що якби я робив ту роботу, до, що в мене була до дев'ятнадцятого року, воно б мені дуже не заважало. Зараз я, як кажеться, більш займаюся е, аналітикою. Аналітикою, відео спостереження, відеообльотів, е, пошуки противника на всіми ймовірними нам засобами. Так, так що це мені ні в коєму случаї на даний раз не заважає.
Тобто не відчуваєте якогось дискомфорту, що, щось тому подібне?
Ну, ні. Також, звісно, непри... неприємно то, що мені вже повинно було в цьому році о, нову стопу отримати, поміняти все. Понятно, за ці роки плюс карантин я не був ніде на реабілітації. І, да, в перші дні, коли все це трапилось, там через кілька місяців я їздив в Латвію, в Юрмалу на реабілітацію. А, ну, це одне. А от вже три роки пройшло, понятно, зараз йде повномасштабна війна, до цього карантин, і ні реабілітації, нічого не було. І також зараз зруйновані майже всі як говориться, протезійні засоби, де можна би було, ну, виробництво цих всіх протезів, де можна би було отримати новий і заказати за границю, щоб прийшло нова стопа там або ще щось. І зрозуміло, що зараз на це і ніхто гроші не виділить. Так що у нас гроші зараз, зрозуміло, йдуть, що на війну.
Дуже багато здорових хлопців і молодих юнаків, і чоловіків намагаються виїхати там через хабарі за кордон, намагаються заховатись. Ви, наголошую, ось, без частини ноги ви знаходитесь на фронті. От ваше особисте ставлення до таких чоловіків, які вважають, що це не їхня війна, а тільки війна Збройних сил України.
Ну, ну, я відчуваю так, що ну, це їх рішення. Хай їдуть куди хоч, ну, хотять, тільки потім вони ж будуть повертатися. Для мене є одним головне, що коли потім після закінчення війни нашою перемогою в мене дитина спитає: батько, де ти був, коли була війна, і Мені є чим відповісти, та й вона зараз це все бачить. А коли у тих людей спитають їхні діти та і родичі ще, і вони від, будуть відповідати, що сиділи за кордоном. Та ну, це вже морально, психологічне, це все їх проблеми.
Е, дехто з представників влади, з друзів представників влади каже, що е, я не можу воювати, тому що я не навчений, е, бо мене в першому же в бою вб'є е, снайпер. І це транслюється по телебаченню.
Це, це легенда. Всі бояться снайперів, всі, для того, щоб снайпер по тобі спрацював, ти ще до снайпера должен дойти.
Ну, ви ж, ви ж теж, ви ж теж не професійний, ви ж теж розпочинали.
Ну, наразі треба... Ні, вообще, я... була срочка. Срочна служба, та, що в мене була, і все. Але я за фахом танкіст, танкіст. Навідник танку та командир танку. А я біля танку навіть не хочу знаходитись. Мені на срочці хватило в нього настрілятись так, що я навіть під, підходити до танку зараз не хочу.
Просто дехто відкрито заявляє, типу, я не військовий, мене вб'є снайпер, і я тому я не йду воювати. І це транслює телебачення, інтернет. І ось такі персонажі, які наближені до влади, вони відштовхують інших чоловіків, мовляв, ну ми ж теж не військові.
Ну, я, я цього не розумію. І, ну, снайпер, ну, як це сказати, і ти не навчений. Та ми всі тут не навчені. Ну, тут всі, більшість мобілізованих, а ті, ті, хто прийшов у дві тисячі чотирнадцятому році, ми ж теж були не навчені. Ми всі вчимося тут, зараз. А головне, щоб навчилися копи копати. <clears throat> Для... Це зараз саме важливе, тому що для того, щоб в тебе поцілив ворог зі стрілкової зброї, то треба пережити артобстріли і все останнє.
Ваша дитина, вона знає причину втрати вашої ноги?
Так, так, дитина розуміє все. І вона підтримує мене кожного разу, як додому приїжджаю, вона радіє.
Якби зараз у вас була можливість повернутися в дві тисячі чотирнадцятий рік, ви б змінили свою долю?
Та ні, я абсолютно так би все і лишилося. Ні.
Незважаючи навіть на, на втрату кінцівки?
Так, так, ну, воно все до того і йшло. Ну, я все розумів, що воно так буде. То, тому, як був Майдан, воно, воно вже з того почало переростати це все. І зрозуміло вже було, що це все закінчиться ну, війною, а не просто так це було, блін, перевороти, там, як кажуть, і все інше. Ну, це очікувалося. Але ніхто не, не думав, що іменно, іменно буде це старший брат, або що, як там називають, прийде, там почне допомагати. Там, ну, це, це до цього йшло.
Кілька слів мирним українцям, що ви хотіли від себе додати.
Так, хочеться, щоб тримайтеся, підтримуйте Збройні Сили України. І хотілося б сказати, щоб не ігнорували сирени, які кожного дня і ночі відбуваються, тому що ракети летять. Вони та летять на самому... І розумієте, що це все не просто так. Да, ми намагаємось тут стримувати до останнього, але ж ви будьте там живі. Так що підтримуйте Збройні Сили України.
Слава Україні!
Героям слава!